Привіт, друзі! Я рада вас бачити. Послухайте віршик. Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. Скажіть, діти, про яку пору року йдеться вірші? Правильно, про зиму. І зараз в Україні теж зима, тому я пропоную вам намалювати дерева. Зимові дерева. А як, я покажу вам у відео. Для малювання нам знадобиться аркуш синього паперу, на якому наклеєно дерево, біла фарба, губка або поролон. Дерево також можна намалювати. Краще за все намалювати фломастерами. Вмакаємо губку в фарбу і притискуємо її на аркуш паперу. Треба починати зверху, з верхньої крони дерева і донизу. Ось таке гарне зимове дерево у нас вийшло. Діти, ви молодці, ви дуже гарно постаралися. До зустрічі, малята!